Колегію начальник відділу освіти Ольга Бобіна розпочала із вручення грамот педагогам, котрі мають значні професійні досягнення. Серед нагороджених Світлана Лосінець, Наталія Ярмолюк, Наталія Яцюк, Ніна Бондарчук, Ірина Ковалінська, Валентина Васильчук, Віталіна Ванник та Катерина Федорчук. Очільник освітян прозвітувала про виконання рішень попередньої колегії. Головний бухгалтер Марія Данилюк озвучила питання фінансового забезпечення освітньої галузі у 2014 році.
Загальна сума виділених коштів становить 48 мільйонів 468 тисяч 391 гривня 64 копійки.
Голосніше.
А сума проплачених коштів 48 мільйонів 301 тисяча 893 гривні 98 копійок.
Більше 42 мільйонів пішло на оплату праці освітян, а це 88% від усіх видатків. 6% виділили на продукти харчування для закладів освіти, 3% становлять комунальні послуги і ще 3 – інші видатки. Марія Данилюк ознайомила членів колегії із розподілом коштів із спеціального фонду та бюджету розвитку. У минулому році було проведено капітальні ремонти покрівель, парапетів у навчальних закладах, закуплено технологічне обладнання, комп'ютерну техніку. Фінансовий звіт взяли до відома.
Надіємося, що бюджет 2015 року буде набагато кращий.
У 2015-16 навчальному році планова мережа навчальних закладів збільшиться на 2 класи. У 152 класах навчатиметься 3802 учні.
У ЗОШ номер 1 959, які навчатиметься в 39 класах. ЗОШ номер 2 в 34 класах навчатиметься 847 учнів. НВК в 47 класах 1215 учнів. В ЗОШ номер 4 в 33 класах 781 учень, в тому числі один клас, в якому 9 учнів навчатиметься російською мовою навчання.
Найбільша наповнюваність класів у навчально-виховному комплексі, найменша у загальноосвітній школі номер 4. Головний спеціаліст з питань школи звернулась до керівників освітніх закладів з проханням оптимізувати та відкоригувати мережу загальноосвітніх закладів, збалансувати кількість учнів у класах.
Вважаю, що 19 учнів, 20 учнів в нашому місті не повинно бути в класі, тому що наше місто досить велике і двозмінне навчання з великою кількістю учнів, навіть такою самою кількістю учнів, які є в районних, по цілому районі нашої області.
У 2015-16 навчальному році планова мережа перших класів складатиме 417 учнів. Найбільше – 5 класів планують набрати у навчально-виховному комплексі. Нововведенням стане виведення перших класів із приміщень ДНЗ.
Питання виведення перших класів з дошкільних навчальних закладів неодноразово піднімалось на вебінарах Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, засідання регіонального комітету з економічних реформ при Хмельницькій 98 учнів в першій школі в чотирьох класах, у чотирьох класах другої школи навчатиметься 93 учнів, НВК в п'яти класах 131 учень і в загальноосвітній школі номер 4 95 учнів. Середня наповнюваність по місту учнів першого класу 24,5. Планування мережі перших класів здійснювалось на підставі обліку дітей шкільного віку.
Перед керівниками шкіл міста поставили завдання набрати по одному класу першачків, які навчатимуться за шкільним режимом. Зробити це непросто, наголошували керівники загальноосвітніх шкіл міста. Адже треба враховувати думки і батьків, і вчителів. Традиційно постає питання із фінансуванням. Наразі лише у НВК є достатня кількість заяв батьків, які погодились перевести своїх дітей-першокласників на шкільний режим. У загальноосвітній школі номер 2 вдалося домовитись із 13, у ЗОШ номер 4 – 18 сім'ями. У першій школі подано 7 таких заяв. Це питання виявилось найбільш дискусійним і довго обговорювалось. Є наказ, буде виконано, підсумували освітяни. Вивільнення приміщень у садочках, сподівається головний спеціаліст із дошкільного виховання Наталія Рабченюк, допоможе вирішити проблему, з якою вперше стикнулись цього року. Мова йде про неможливість задовольнити потреби усіх бажаючих відвідувати дитячі садки. Нині у дошкільних закладах виховується 2070 дітей, а максимальна потужність закладів – 1637 місць. Таким чином, у нетішинських садочках на 100 місць 122 дитини.
За останні 10 років не було такої ситуації, щоб ми не задовольнили місцями дітей в дошкільних закладах. Зараз з 3 до 5-6 років у нас задоволені всі місцями, отримують дошкільну освіту. З 2 до 3 років у нас залишилася черга на 14-15 рік, це 80 дітей.
Наталія Рабченюк розповіла і про підсумки роботи дошкільних навчальних закладів за 2014 рік. Відтак, найкраща відвідуваність у ДНЗ номер 6. Тут діти пропускають найменше днів без поважних причин. Найменше хворіють вихованці дошкільного навчального закладу номер 5. Загалом же за цими трьома показниками, рівнями виконання дітоднів, захворюваності та пропуску без поважних причин, лідирує п'ятий садочок. ДНЗ номер 2 – перший за показником кількості дітей у розрахунку на одного педагога. Найкраща наповнюваність груп у третьому, четвертому та восьмому садках. Найбільше педагогів із повною вищою освітою у дошкільному навчальному закладі номер 9. Найдешевше бюджету міста утримання однієї дитини обходиться у ДНЗ номер 7. Середня ж вартість утримання дитини обчислюється сумою у трохи більше як 9,5 тисяч гривень. Останнім питанням колегії стало обговорення забезпечення захисту дітей від будь-яких форм насильства. Дитина має бути убезпечена від жорстокого поводження та обмеження своїх прав як вдома, так і у школі. Цю думку присутнім висловила головний спеціаліст з питань охорони дитинства Алла Слюсарчук.